чотириста дев'яносто перша доба героїчного спротиву Україну. Вітаю усіх, хто зараз нас дивиться. Ми працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. І від імені команди медіа-центру я дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. Окупація Запорізької атомної електростанції становить загрозу не лише для України, а й для всього світу. І який рівень загрози і що буде у випадку теракту, я запрошую до слова Михайла Семерака, завідувача кафедри теплоенергетики, теплових та атомних електростанцій Львівської політехніки. Будь ласка.
Доброго дня.
Пане Михайле, тож розкажіть, який рівень загрози становить у випадку теракту на атомній електростанції?
Рівень загрози буде залежати від цього теракту. Тому що на Запорізькій атомній станції, яка є найбільшою в Європі, працює шість ядерних реакторів. В даний час чотири реактори зупинені, два працюють в дуже малому режимі, тільки для того, щоб забезпечити себе енергією. Коли працюють ядерні реактори, шість, від шести до восьми відсотків енергії, яку вони виробляють, йде на те, щоб обслужити самих себе, тому що величезні технологічні процеси проходять. Один реактор випускає, виробляє тисячу мегаватт електричної енергії, шість відсотків якої йде на саме обслуговування цього реактора. Тобто, коли зупинили чотири реактори, вони повинні одержувати зовні електричний струм і для того, щоб охолоджували їх активну зону, де виробляється тепло. Тому, коли припинити електрику, постачання електрики ззовні, це буде теж загроза розігріву цих реакторів, а там <clears throat> є і загроза для того, щоб росіяни хочуть зменшити поступлення води, створити такі умови, що не буде поступати вода, тоді буде теж проблема по охолодженню реактора. А якщо буде поступати вода і буде поступати енергія, реактори будуть охолоджуватись, загрози тоді великої немає. Яка загроза цього, цих реакторів порівняно з Чорнобильською. Чорнобильський реактор такої самої потужності, тисячу мегаватт енергії, зовсім іншої конструкції, і він працював, був в працюючому режимі, режими порушились, відключили керівництво автоматичне, тому що всі процеси на ядерних реакторах йдуть розрахунку на долі секунди. Сота доля секунди, десята доля секунди. І якщо замешкатись на, на дві-три секунди, значить вже порушується величезна кількість енергії, значить виділяється, її потрібно терміново кудись там е, охолодити цю температуру. От якщо буде взрив, а це можливий, от то будемо мати небезпеку тому, що е, якщо розкриється атомне паливо, ядерне, піде радіація. Ясно, не така, як була при атомній бомбі, тому що там тоді енергії йдуть, там йдуть інші процеси, і розсіюється радіація. Тут реактори корпусні, це корпус циліндричний циліндр, круглий циліндр, який має товщину стінки десь двадцять сантиметрів товщини, і він є досить захищений відносно взриву, але якщо не буде поступати зовнішня електрика, щоб працювали насоси по охолодженню, то буде е, теж небезпека взриву не буде небезпеки, але розгерметизацію уранових стрижнів, і тоді радіація вийде на зовні і може забруднити територію приблизно десять, радіусом десять кілометрів.
Пане Михайло, ми знаємо, що воду для охолодження реакторів для Запорізької АЕС використовували з Каховської дамби, яку також російські загарбники підірвали. Якою є ситуація сьогодні?
Кожна станція, зокрема Запорізька, має великий запас води свій, який не залежить, він зв'язаний був з морем, там працюють насоси, але якщо будуть додати води, бо вода йде циркуляція, Вода йде із ставків і проходить через реактор, забирає тепло і знову попадає в став. Там охолоджується і знову поступає в реактор. І якщо будуть працювати насоси, а в працюючому реакторі, працюючому, за одну секунду через реактор проходить двадцять, двадцять кубічних метрів води. Це величезна кількість води за одну секунду. Можна собі уявити, це десять машин водовозок за одну секунду. Це можна собі уявити ці розміри того тепла, яке забирається вода. І якщо вона буде працювати, тільки система буде працювати, але для непрацюючого реактора, де немає величезної кількості тепла, то можуть використовуватися і забезпечувати цю технологію водойми, які є при атомній станції. Якщо їх теж не підірвуть, і вода від них теж може утекти.
Пане Михайло, ми вже згадали, що на Запорізькій атомній електростанції чотири енергоблоки в холодному стані, два з них в гарячому. Поясніть різницю, що це означає і е, який варіант з цих безпечніший у випадку теракту?
І в одному, і другому випадку потрібно подавати воду для того, щоб охолоджувати. Працюючі реактори, як я вже сказав, потребують двадцять тонн води в секунду, а не працюючі значно менше, але вони теж повинні охолоджуватись. От, крім цього, на е, Запорізькій станції є площадка, де зберігається відпрацьоване топливо в спеціальних контейнерах. Воно теж охолоджується, бо якщо зупинити реактор, то паливо, яке там є, а там є дуже багато ізотопів всієї таблиці хімічних елементів, які мають період піврозпаду декілька днів, декілька місяців, декілька років. І вони розпадаються. Це інтенсивність значно менша, в сотню разів менша, ніж працюючого, але вона теж потребує охолодження.
За даними різних експертів з радіаційної безпеки, з атомної енергетики, є версії, що реактори в холодному стані, вони є безпечнішими, вони є зупиненими так чи інакше за їхньою версією, і вони не виробляють цих небезпечних елементів, як радіаційний йод. І тому у випадку того, якщо це вийде на поверхню, він буде не такий небезпечний. Ви спростуєте цю інформацію чи якось аргументуєте?
Ну, я не можу, я можу її уточнити тільки <clears throat> інформація Заслуговує на увагу, але коли йод має дуже малий період піврозпаду, він за пару місяців зникає, ізотопи, але крім ізотопів водню, там є ізотоп ксенону, ізотоп самарію і інші ізотопи. А кожний елемент хімічний, який знаходиться в реакторі, має декілька своїх ізотопів. І ці ізотопи мають різний, будемо казати, запас енергії, тому що проходять реакції ядерні, але їх проходить значно менше, в мільйон разів менше, чим працюючим, але теж не можна сказати, що реактор, так як машина, виключив запалення і робота зупинилась. Реактор на протязі року, якщо він зупинився, на протязі року виділяє ще дуже багато енергії, і тільки в кінці року енергія спадає десь там до двох відсотків, які теж потрібно забирати від цього реактора, який стоїть заглушений. Єдине, потрібно розвантажити реактори, забрати це все в сховище, але це вже інша технологія, і цю технологію теж росіяни не дають виконати.
Ви зазначили, що у випадку теракту на Запорізькій станції постраждають території, населені пункти в радіусі десяти кілометрів. Від чого це може, від якої ситуації цей радіус може збільшитись або змінитись, наприклад, напрямок?
Ну, то від того, яку, який зроблять теракт, якщо вони підірвуть величезну кількість е, тротилу, і він рознесе реактор, тобто розгерметизує його, звідти будуть виходити, в залежності від того, куди вони полетять, ці е, залишки. От, але якщо буде така нормальна якась там диверсія, то не дуже сильна, то десять, радіусом десять кілометрів буде заражено, відповідно, вона буде поширюватись, тому що в природі йде поширення, кільцеві, йде в землю, випаровується, дощі, от і буде проблема.
Шановні колеги, якщо у вас є питання до нашого експерта, будь ласка, озвучте. Якщо питань немає, тож, пане Михайле, скажіть, що робити у випадку, якщо буде влада оголосить надзвичайний стан і вихід радіації, як діяти людям, які мешкають поруч?
Значить, все залежить від того, яка буде е, аварія.
От будуть виділятись в більшій кількості одні чи другі ізотопи радіаційні, і тоді вони повинні сказати, що при такій аварії є такі-то небезпеки, потрібно робити те і те.
Упродовж останнього тижня підійнявся ажіотаж довкола медичних препаратів, зокрема закупівлі йоду. Чи потрібно зараз вживати таблетки йоду і чи може це якось зараз нашкодити, чи є взагалі потреба?
Потреби немає зараз, якщо немає <clears throat> необхідності. Таблетки потрібно з йодом, спеціальні таблетки, які готовляться тільки для такого вживання, тому що дехто йод п'є, значить йод дуже слабо засвоюється в організмі. Таблетки виготовляються в більшості із рослинних е, компонентів, де є природній, не хімічний йод, е, оці таблетки, але їх треба вживати тоді, коли, коли буде необхідність.
Шановні колеги, якщо є питання, будь ласка, їх озвучте.
А скажіть, будь ласка, чи є все ж таки ризики для західних областей, так, і якими вони можуть бути? Чи, можливо, там через вітер, через дощі, так, що ми можемо тут на Заході відчути, що, можливо, якісь зміни в природі, чи що може бути?
<clears throat> Якщо говорити за нашу територію, наш Lviv, то віддаль досить велика і до нас не дійде ця хвиля, а якщо вона буде доходити, то, я думаю, за той час будуть знати, які елементи будуть в більшості виділятися і які заходи приймати. Більше небезпека йде для людей, які живуть близько станції, а там вже є біда. А на, до нас, коли була Чорнобильська трагедія, то хмара, яка піднялась в, на двадцять і більше кілометрів і пройшла за три дні, пройшла кругом світу три рази. І викинула, значить, свої е, сліди і в Норвегії, і в Тібеті, і на Кавказі, тому що був великий взрив, і ця хмара, виділялось дуже багато ізотопів різноманітних, і вони піднялися з тою хмарою, пилинки малесенькі, і потрошки розсіювали на весь світ. Ну, тут такого Тяжко чекати і не треба чекати нам. Я думаю, що все буде добре, бо цього боїться весь світ. Якщо це буде, то ми будемо мати, воно торкнеться всього світу, тому що є Дніпро, Дніпро впадає в Чорне море, з Чорного моря йде далі і Туреччина, і, і всі інші країни от, будуть теж в зоні ризику.
А ще скажіть, якщо раптом, ну, в разі підриву, так, я так розумію, що мають бути якісь оперативні е, там заходи щодо, там, не знаю, знешкодження цього. Ми розуміємо, що це окупована територія, так, і, мабуть, ніякі не будуть вчинятись дії. Наскільки це збільшує масштаби цієї катастрофи?
Ну, там, коли би така катастрофа відбулася, ми вже трохи маємо досвіду з Чорнобильською <clears throat> станцією, то до нас воно підійде не з такою інтенсивністю, як на місці, і не так скоро. Я думаю, тоді штаби наші, які мають бути при кожному обласному місті, і мають бути до того готові.
Дякую, колеги. Якщо у вас питань немає, я дякую нашому спікеру Михайло Семерак, завідувач з кафедри теплоенергетики, теплових та атомних електростанцій Львівської політехніки. Додам, що поблизу території біля Запорізької атомної електростанції в Нікополі неподалік проводяться різні заходи з безпеки, тож прошу не піддаватись завчасно паніці, однак дотримуватись правил безпеки. Якщо такі тренування проходять в ваших областях, будь ласка, брати в них участь і очікувати офіційної та перевіреної інформації від нашої влади. Тож очікуємо все-таки на хороші новини і сподіваємось на те, що так чи інакше буде зберігатись безпека. Я дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії, адже весь світ має знати про трагедію, про ту війну, яку розпочала Росія, яка загрожує всьому світу. Стежте за актуальними та цікавими анонсами на ресурсах Медіа-центру Україна. Залишайтесь з нами.